Дорогі сміляни, вітаю усіх з прекрасним святом Днем міста. Свято дня народження нашого міста об'єднує усіх, незалежно від віку, професій, політичних вподобань. Воно єднає усіх, кому дороге місто, його вулиці, будівлі, сквери, парки і храми, його героїчне минуле і трудове сьогодення. Ми з вдячністю згадуємо всіх, хто творив нашу славетну історію, збагачував традиції, розбудовував, боронив від ворога. Сьогодні, як і колись, рідне місто є джерелом працелюбності і щедрості, волелюбності і наполегливості, невичерпної енергії і творчості. І сьогодні сміляни не залишаються байдужими до подій, які відбуваються на сході нашої країни. Низький уклін усім, хто захищає нашу землю від окупантів, усім, хто допомагає нашим воїнам, піклується про родини військовослужбовців, надає допомогу біженцям. Дякую всім землякам, які є справжніми патріотами рідного міста. Бажаю, щоб нас завжди об'єднувала любов і небайдужість до Сміли, щире бажання зробити рідне місто найкращим. Бажаю, щоб кожний смілянин пишався своєю малою батьківщиною. Нехай в цей день та завжди у нашому місті панують мир і добро, злагода і радість, згуртованість і гостинність. Бажаю усім міцного здоров'я, щастя, успіхів, родинного благополуччя, здійснення світлих мрій та сподівань, Божого благословення та нових звершень на благо процвітання нашого міста. Святом вас, дорогі сміляни!